Як не злякати хлопця на першому побаченні або теорія кольору, про яку гуде весь американський тікток, а у нас чомусь про це всі мовчать.
Чат.
Дівочки, беремо попкорн, я все швидко поясню. На перше побачення з вашим мучачо ви одягаєте будь-який елемент рожевого.
Ню. Кого.
Повірте, це працює, я завжди отримую масу компліментів саме коли я в рожевому. Але до тих, хто в френдзоні або до ваших улюблених besties, ми одягаємо жовтий.
Але. Як.
Якраз цей колір прямо говорить, що ви ясне сонечко з класним вайбом.
Як.
Якщо ви хочете, щоб людина вам довіряла і максимально відкривалась, просто, блін, будьте нормальною людиною і не забудьте одягнути елемент синього.
На.
Напишіть, що ви думаєте з приводу теорії кольору, чи вірите ви в це і чи робити другу частину. Носибельні тренди літа двадцять двадцять п'ять. Зберігай гарячу трендову підбірку. Починаємо з прошви, яка повернулася з новим свіжим вайбом. Це саме та легкість, яку ми всі шукали, виглядає дуже ніжно.
Це. Далі.
Далі у нас вершково-жовтий, який прекрасно підійде, щоб пити свій просеко десь на Санторіні чи в Одесі. Обирайте, і там, і там буде ідеально.
Пройдемо.
Пройдемось далі по відтінках, і наступний у нас пудрово-рожевий.
Свіжий.
Свіжий, повітряний і дуже універсальний, реально його можна поєднати з будь-чим. А цей лляний костюм вкрав моє сердечко, дівчата, придивіться, поки він ще є в наявності. А наступний тренд, який мені особисто дуже подобається, це базові майки з лого.
Го.
Мінімалістично, стильно і взагалі не запарюєшся над тим, що вдягнути. Коротше, дівчат, все як ми любимо. І останній на сьогодні, але дуже гарячий тренд цього літа – це міні-шорти.
Мо.
Трикотажні, лляні, джинсові, обирайте будь-які і зводьте з розуму усіх своїми ногами. М? До речі, усі образи я підібрала у One by One, напишіть, який найкращий і чи робити другу частину. Макіяж холостячки, який коштує дорожче, ніж оренда квартири. Рахуємо разом, бо такої суми я точно не очікувала. Починаємо з luxury тону, і я його наношу просто найкращим спонжиком у вашому і моєму житті.
Ті.
Просто намочіть його, і покриття ляже ідеально, я вам це гарантую. Далі у нас контурний олівець, який коштує як комуналочка влітку.
Ку.
Чуть-чуть моложусь рум'янами і починаю феячити, дістаю свою магічну паличку, це пензлик від українського бренду Брашо.
І.
Він легесенько розтушовує і не залишає плям, коротше, все як ми любимо.
Мо.
Крім того, що він дуже якісний і щільно набитий, у нього дуже luxury пакування, можна й на подарунок, візьміть собі на замітку. Поки розповідала, нафарбувала губи так, щоб їх хотілося цілувати, дівчатки. Угу, це найкраще lip combo.
Мо.
Малюємо брівки і фіксуємо все сухими текстурами, щоб макіяж не втік, як колишній у подруги. Не забуваю про хайлайтер, щоб він знав, хто головна зірка його життя.
Друге.
І фіналі все спреєм, щоб макіяж точно протримався весь день.
І.
Дівчата, я все своє ношу з собою, тому використовую ще такий холдер для спонжика від Брашо, це дуже зручно. І ось така сума у мене вийшла, напишіть, це дорого чи нормально, і як вам такий макіяж.
Но.
Мої стильні покупки на літо, частина перша. Давно хотіла сукню саме такого фасону, він супер універсальний, але, дівчат, коли я побачила цей колір, я закохалась.
Ду.
Дуже перепрошую, але це розрив і однозначний тренд цього літа, а на засмаглій шкірі вона взагалі буде виглядати нереально. Другий мій улов на випадок прохолодного літнього вечора, щоб не шукати, знаєте, якогось мучачо, я відразу взяла кардиган в тон до сукні. І, як на мене, цей сет виглядає на мільйон, і, до речі, це італійська пряжа і стовідсоткова бавовна.
Як.
Як завжди, залишаю посилання і напишіть, як вам образ.
Де знайти спортивний одяг як з Pinterest в Україні?
Ні.
Роблю краш-тест і розповідаю.
Ю.
Перший образ в стилі я не готувалася, але випадково розбила сердечка усіх на пілатесі.
Угу.
Дівчат, комбінезон з ідеальною посадкою з м'якесенької тканини, яку не хочеться знімати. Old Money Girls для вас у лов, розкішний комбінезон для тенісу.
Ду.
Дівчата, видихаємо, не переживаємо, він з щільної тканини і має шортики, тому нічого не буде видно.
Но.
Переходимо далі. Clean Girl урвала для вас зефірний комплект, який збере усі компліменти.
Ти.
Він робить якусь нереальну фігуру і головне, нічого не перетискає.
Переходимо.
Переходимо до Еспресона Сіньори або Black Cat Energy.
Джі.
Пострибала, поприсідала, дівчата This is Base, все тримається, просто ідеальний комплект, який має бути в гардеробі у кожної.
Ї.
Дівчата, поки ці лучки ще є в наявності, забігайте на Sporty Days у Papaya, тому що у них все розбирають як гарячі пиріжечки.
Ки.
Всього до одинадцятого травня буде діяти акція, де можна отримати приємні подарунки та бонуси.
Ти.
Я, наприклад, хочу все, і ви теж обов'язково забігайте і напишіть, який образ найкращий. Я ніколи не версія холостячки.
Ки.
Дівчата, загинаємо пальці, якщо ви теж.
Й.
Я ніколи не ходила на побачення, яке б не привело до довготривалих стосунків. З цього випливає наступний факт, що я ніколи не була в стосунках менше ніж три роки.
Ків. Ки.
Я ніколи не відбивала хлопця в моєї подруги, та й в принципі не в подруги теж.
Ей.
Я ніколи не ревнувала хлопця до його мами, тому питання букет мамі чи дівчині для мене цілковитий крінж. Бо справжній чоловік подарує таку радість і мамі, і своїй коханій.
Мш. Тому
Тому що він точно буде знати, що в ен ел Flower Shop діє постійна акційна пропозиція на троянди. У них неймовірно розкішні букети на будь-який бюджет і смак.
Де.
Зберігайте!